Всім привіт, я зайшов в якийсь ресторан тайкун. Е, і ну, я ось вже зайшов в нього, я вже кудись зайшов, мене повело. І що це? Виберіть назву ресторану. Давайте. Яку ж назву зробити? Давайте. Шашличок. Можна. Шашличок. Або ні. Що? Яку назву? Яку ж назву зробити? Напишіть у коментарях, а я поки що просто зроблю просто шашличок. Шашличок. Ось таку. Напишіть у коментарях, який. Тепер треба обрати дизайн. Так. Який? Ось такий, ось такий. Ось такий, ось такий. Я хочу. Зараз я хочу. Ось це я хочу вибрати. Американська їжа. Я хочу українську. Так, чат закриємо. Е, о, Україна. Україна. Розблокувати. В мене клієнт. Е, стіл на двох, будь ласка. Ось який. Ось цей, напевно. І вони йдуть. Ем, вони. А для чого вони ось сюди ось так? Вони ж могли просто ось так піти. І що? І що? Вони меню в мене читають? О, в мене ще прийшли. О! В мене стрілочки. На це треба нажати і на ось це. <clears throat> Наскільки я зрозумів. І, і, так. Кипітить. І що? Ми чекаємо. І чому я тут, до речі, якось стою на воздусі? Так, завершити я нажав. У нас іще вони тут щось заказали, якусь страграферон, що це, а все горить, все кипить. А, я можу принести. Так, я приніс одну. А, підгорає їжа. А, те, це я закрив. Що то в мене там за яйце ходить? Готуємо. Так, на тобі строграферон цей твій. Чекаємо, поки воно приготується.
Я б якогось шефа тут купив. Ну, тут є працівники. А, за двісті, а в мене є триста п'ятдесят. Я можу найняти. Але я хочу і сам спробувати фрукт. А офіціант тут є? А, я ж не взяв. А я можу ще взяти? Ні. Ой-ой-ой, в мене. Так, це закриємо. Зібрати страву. дванадцять... О, дванадцять грошей вони мені дали. А як мені їх забрати? Як мені їх зібрати? О, все зібралося. Ну, можливо, найняти якогось працівника. О, тут і офіціант є. Я, напевно, найму офіціанта. О, мені ці теж дванадцять дали. Вейтер. А я можу тебе поміняти, бо ти мені не подобаєшся? Я можу тебе якось поміняти? І що ви тут заказуєте? То я його можу якось поміняти? О, налаштувати. Так, обличчя. Да, давай ось таке. Шкіра. Давай тобі. Ой. Давай тобі ось таку я залишу волосся якесь таке. О. Капелюх. Ось такий. О, ось такий. Я його хочу ще назвати. Е, і, як його назвати? Давайте назвемо його Степан. Степан. Ой, зараз. Степан. Все встановити. А, я йому ще можу поміняти ось тут ось одяг. О, ось такий. Зберегти костюм. Застосувати. Так, назад і Степан ось наш. А що я тут нічого не готую? Треба буде готуємо. Чекаємо, чекаємо. Все. Цікава така гра.
Тут ще знову. Ну він вже сам відносить. То вже краще. То я просто на кухні ось так можу працювати і все. Але б шеф-кухаря наняв би. Бо він би сам готував. А не я готував. Ну його десь двісті. двісті коштує найняти. Так, Степан, ти будеш відносити? Я ось думаю, що яку б все, все, все ж таки назву в нашому ресторану зробити. Це все, да? Вони зараз поїдять і мені грошей дадуть. Чому тут дирка? Чому тут дирка? Ресторан. Статус. Ну, лодки, усі ціни. А, ну ось це я хотів. О, тут є набагато більше простору, але він мені не потрібен поки що. Мені і так нормально. О, дванадцять грошей. Дайте мені гроші. Гроші дайте. Мені два бакси не хватає. Ні, ну це просто дуже неприємно. Два бакси не хватає. Два. Два бакси. Просто. Чому два бакси не хватає? Ну і за сімдесят п'ять робоксів лучше стіка. Тобі його спочатку більше дають. Чекай. А, я на тебе можу нажати і що? Дякую. Е, найкращим тут є яловиче вино. А я можу ще щось додати, а то в мене одна яловичина стре... стр... Стренгорофоренденден. Я хочу вже купити шеф-кухаря. Так, приготу... воно приготується вже колись. Чекаємо. А я ось не знаю, а як тут меню? Ukraine Egypt. Так, ти віднесеш це? Треба гроші на шеф-кухаря. І все. Так, це ще готуємо. Мені б хотілося б вже шеф-кухаря, щоб він сам готував.
А, я забув, в мене тут ще кипить. У мене їжа підгоріла, я про неї забув. О, о, все. В мене... Я можу тепер прибрати, придбати нового шеф-кухаря. Цей шеф-кухар, стажер повинен спостерігати, як ви готуєте п'ять більше страв, перш ніж стати кваліфікованим шеф-кухарем. А я ще не зможу. Ну да, він стоїть, його треба навчити. Так, як? Зараз я гроші зберу. І ось тут ще дві страви кипітити. Просто мені вже самому лінь тут готувати. Бо треба було б, щоб він сам готував. Так. А чому він сам сюди підійшов? Як він ось так просто тут стояв і сюди прийшов? День два. Зібрати, розблокувати. О, ну я, напевно, хочу їжу ось цю взяти. Котлету по-київськи. Так, ще замовлення беремо. Ось ці ставимо. Ні, ну чому я просто на воздусі стою? А він нормально стоїть. Ні, він теж трошки на воздусі. Мов моя їжа підгорає, це вже скільки разів вона підгоріла. Підгоріла. А в мене хтось замовить котлету по-київськи? Ну так, це я приготував. Готую, готую. Чекаємо. І я, я сам, напевно, візьму. А кому? А, ось цьому. Зберемо всі гроші. Так, чекаємо.
Время еще не прошло?
Чекаємо. Так. Що? Вони довго будуть їсти, а то я їм по столу буду топтатись. Дайте гроші. Гроші дайте. А чому я страв? О, все зібралось. Я гроші, все, дайте гроші. І ще скільки, а скільки страв? Он. О, одну страву. Так. І останню страву я можу приготувати. Чекаємо, чекаємо.
Ну і все, зараз він стане повністю самостійно тут все готувати. О, він тут, тут, о, тут котлету по-київськи заказали. Нарешті щось нове. О, тут двоє саме котлету по-київськи заказали. Він вже і сам готує. Я, до речі, бачив, бачив, як готується котлета по-київськи в справжньому житті. Тільки по телеку саме. Ти будеш готувати? Ура! Наскільки в мене зірок? О! Я, ну, звісно, це поки що для початку. А я собі лайк поставлю. І що тут глянути? Ага. Цінність. Що т- Чому вони такі розплющені? Стоп, а в мене... А, в мене назва з решоткою. Зараз, і мені треба поміняти. А, зараз мені тут треба гроші зібрати. Я хочу поміняти назву. М. М. Можна нажу- назвати. О, український ресторан можна. Чи ні? Я не знаю, яку назву. Ну, я не знаю. Напишіть у коментарях, а я поки що, напевно, ну, напишу. Київські котлети. Я не знаю, яку назву. Давайте е, добрий і Паша. Все, ось така назва поки що буде. Я не знаю, напишіть у коментарях. Ага. Може, по-англійськи можна. Можна я по-англійськи то напишу? Так. Тільки що бісить, що воно одразу ось так все стирається. Добрий. <laughs> Добрий Паша. Паса. В, в мене віп... В мене віп клієнт зайшов. В мене віп клієнт. Так їх ще два. Офігеть. Стільки бабок, напевно, буде. Я не знаю, чи що. Я на них можу запригнути? Ні.
Ви будете їсти вже швидше. Я просто тут буду пригати. Я туди можу запригнути, ні. Улюблений. Так, зараз приготуємо. Одразу дві страви ми готуємо. Я сподіваюся, що їм сподобається. І буде багато грошей. Це ось йому зараз я ось це заберу. Так, ти будеш? А що він стоїть? О, все, чекаємо, поки вони поїдять. Він в клієнт зайшов просто, це дуже круто. Стоп. У мене якесь інше обличчя було. Ні, мені тут показалось. Я йшов, коли я приближав, у мене тут там язик з'являється. Хі-хі. Степан. Віп-клієнт оцінив ваш ресторан на дві дві зірок і отримав сто один гроші та е, таємничий подарунок. О, ну, сто один грошей. Смарагдова тарілка, рідкісна. Е, продовжити. І ще дванадцять плюс, плюс дванадцять грошей. Ну, в мене є двісті вісімдесят шість доларів. Я можу купити ще одного? Ні, я не можу. Ну, я б хотів би щось купити нове. Якому це? Ось це йому. Я хочу ще один столик. Будувати. Е, столи. Так, так який би тут стол взяти? Я б хотів би тільки якийсь гарний. О, можна ось такий? Ні-ні-ні, скасувати, він занадто великий. Може ось цей? О, ось цей підійде. Його можна, наприклад, ось сюди поставити. І зараз стули, стільці. Так. І ми, напевно, такий поставимо. Ось сюди один. І сюди ще один. Я тільки не знаю, як вони сюди садитись будуть, але якось. І ще один сюди.
Так, все, закриваємо. О, одразу стіл на чотирьох. О, день три. Зібрати винагороди. Розблокувати. Ну, я вже, напевно, воду, а то воно ще чим запивати будуть. Будувати. Що в мене тут є? Інвентар. Холодильник. Ого, холодильник. Як би мені б його так поставити? Я його, напевно, сюди поставлю. В самий угол, але він якось вийшов з текстури. Ого, звісно. Ну це вже ресторан, я понімав. Ресторан такий. А, до речі, яка... О, добрі паші. Я, ну, фо... Чому... Чому тут лиця немає? Де лице? Я думав, що вони зараз ось так підуть. Так, у нас тут кіпіш. Так, ось це робимо приготувати, я теж вже буду щось готувати. Так. І ще... Я б ще кудись ось сюди в столик поставив на двох. Так, стіл на двох. Ось він, я не можу, я не дотягнувся. Так, ось це беремо. Це, ой, а що це? Це котлета по-київськи йому. Так, готуємо. Я б щось купив би ще. Я ось. Я б ось це купив би, щоб я переносив одразу декілька. Ось це бере. Ні, ну він сам бере, і він просто то якось так дивно несе. О, воду хоче. На воду. О, двадцять чотири вже ці дали. Бо тут, напевно, із-за того, що їх тут в два рази більше, вони мені й дали в два рази більше. А що то ось так в холодильник вперся? Стоп, як він тут пройшов? Ти куди через? А я... Можливо, мені треба тобі якийсь проход зробити, не просто не ходь ось так якось. Я не знаю. Ні, ну цікаво. Я ось це купив зараз. Ось це. Все. Ну так. Ну все. Ну так цікаво. Я другу частину, ну, зніму. Тільки ви напишіть в коментарях, яку назву зробити, будь ласка. <laughs> Я просто не знаю, яку назву. А так, усім пока-пока!